Дякую WORKIUM, що знайшли мені роботу за моїми запитами. Дуже хотіла працювати біля Варшави, і ви надали мені цю змогу. Працюю на виробництві косметики «Інтертон». Це тридцять-сорок кілометрів від Варшави, тому у вихідні дні можу без проблем їздити до столиці. Попри те, що мої обов'язки не є дуже складними, всього-навсього монтую щіточки туші, і отримала п'ятсот злотих бонусом. Це дуже класно. Раджу всім друзям, знайомим, і якщо схочу щось поміняти, обов'язково звернусь.
Доброго дня, мене звати Юля. Хочу розповісти трошки про себе. Я в Польщі не перший раз. Працювала на різних роботах. Ну, мене все влаштовувало, скажімо так. Думала, що цей раз буде так же само. Їхала конкретно на, на роботу, ну, не так склалося, як гадалося. Те, що обіцяла, теж не справдилося, тому я була вимушена шукати іншу роботу. Натрапила на фірму WORKIUM, написала, мені швидко відповіли, підібрали варіант, який мені підійшов. Я приїхала, приїхала сюди, думала, що багато чого всьому розкрашують, як і завжди, як і всі раніше так. Але все дійсно так, як вони говорили. Гарна, гарна квартира, гарне місто. Боялася дуже за роботу, бо в цій сфері, скажімо так, я перший раз. Але робота цікава, мені сподобалося. Гарний колектив, гарне керівництво. Я рада, що я пішла працювати іменно через цю фірму, тому що мене все влаштовує. Особисто хотіла дуже сильно відзначити Максима Пруднікевича. Він мені багато в чому допомагав. Він мене вів від самого початку до сьогоднішнього дня. Людина гарна, він приймається чужими <clears throat> труднощами, допомагає во всьому. Особисто дуже важлива його підтримка, тому що я приїхала сюди, я боялася, так страшно боялася, тому що я в цій сфері перший раз обмовлюся, ще на цій роботі не була, не знаю, з чим було все зв'язано, але він підтримав. Він підтримував і все цікавився, як пройшов мій перший день, і до сьогоднішнього дня. Тому я дуже буду всім рекомендувати цю фірму. Тут все правда, усе, усе гарно, ставлення до людей, гарна фірма, гарне керівництво, гарний колектив, гарні люди. І те, що дають кошти, виплачують, це теж правда. Я їх вже отримала, за що, за що я вам дуже сильно вдячна. Дякую вам за все. Особисто тобі, Максиме. Все, все тобі, всього тобі, верніше, самого найкращого в житті, щоб всі твої мрії справдилися. Ти дуже гарна людина. Всього тобі самого-самого найкращого. Дякую вам всім.